Готуємо ідеальні ватрушки на заквасці. Беремо з вечора 50 грамів активної закваски. Я її освіжила після холодильника. Для опари на здобне тісто краще брати не прямо з холодильника. 125 грамів борошна, 250 мл молока, 20 грамів цукру. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо годин на 12. На ранок опара виглядає так. Вона дуже смачно пахне, головне, щоб вона була не кисла. Додаю туди 3 жовтки. Можна одразу додавати ще 2 білки. Я тестувала цей рецепт, тому вирішила робити як в оригіналі, але згодом зрозуміла, що додавши в білки одразу, це полегшить заміс. Розмішуємо яйця з опарою. 470 грамів просіяного борошна. Замішуємо доволі туге тісто. Не переживайте, далі додамо цукор, сіль і масло. Ситуація зміниться кардинально. Накриваємо і даємо відпочити 30 хвилин. Додаємо 5 грамів солі, 100 грамів цукру і пакетик ванільного цукру. Замішуємо до однорідності. Туге, але треба запастись терпінням. 100 грамів масла додаємо за декілька підходів. Намагаємося вимісити до гладкості. Це не просто тістоміс тут допоможе, але ми впораємося і руками. Гладке тісто накриваємо і залишаємо бродити 3 години. Начинка 350 грамів кисломолочного сиру, 1 білок, 2 ложки цукру. Перебиваємо блендером до однорідності. Тісто вибродило не до кінця, але так і треба. Будемо ліпити, а потім розстоювати вже зліплені вироби. Даємо тісту вийти самому. Воно вже повітряне і дуже приємне на дотик і аромат. Буду розділяти його на частинки. Кожну частинку округлюю.
Розділила все тісто, тепер буду ліпити. Я ліплю таким чином. Але ви можете, як вам подобається. Хоч кругленькі, хоч пиріжками. Всі ватрушки наліпила. Вистоювати буду в духовці під лампочкою. Теж 3 години. Булочки гарно розстоялися. Змащую їх яйцем. Випікаю при 170 градусах з конвекцією приблизно 30 хвилин до рум'яності. Ось і все. Ватрушки готові. Ви подивіться, яка краса! Готувати неважко. Головне, якнайкраще вимісити тісто. Дуже м'якенькі. Аромат випічки на заквасці не порівняти з дріжджовим тістом. Структура чудова. Ніжні і пухкенькі. На смак ідеальні. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!